Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буду використовувати нові три вправи. Для мене вони дуже важкі, саме в сенсі того, ну, дві легкі, одна взагалі для мене дуже незрозуміла, буду робити повільно, бо треба звикати до цього. В принципі, вони теж такі нединамічні. Тобто я вибирав такі, щоб не були динамічними, бо ну, і, і для мене, і для кожної людини, яка буде це робити, буде дуже важко одразу починати щось дуже сильно рухатися. Тому поступово, поступово доходити до більш якогось навантаження. Е, е, ну, зрозуміло. Е, тож, е, перша вправа. Це е, просто наклон, звичайний. Отаким чином вони роблять. Так. Тож починаємо. Ух. Ну це на спину дає, я вам скажу, і ноги тут натягує повністю. Фух, це таке не дуже легеньке. І дихання, ну, починається одразу задиха трохи. Так, добре. Друга вправа складніша. Треба присідати, а коли підніматися, викидувати ще додаткову ногу таким чином. Ніби так щось. Буду пробувати.
Ой-ой-ой. О! Ой, ні, це важко дуже. Ох і важко. Ні, все. Не буду я сьогодні більше це робити. Не буду робити. чотирнадцять ледве см... ледве зміг. Дуже важко. Навантаження на ноги страшне, коліна особливо. Я ж в голові якось запаморочилося. Дуже різко. Хоча ніби елементарне присів, піднявся, але це дає навантаження дебеле. Так що з цими, це з такою вправою треба обережно. Там радять е, таку вправу робити, ну, в комплексі з іншими. Е, <laughs> по чотири рази, по двадцять разів чотири підходи. Тобто вісімдесят разів отакое оце робити. То я не знаю, може олімпійських якихось спортсменів тренувати, бо це можна впасти. Ну я на чотирнадцять все, я відчуваю, у мене аж, ну, судоми повністю по ногах, я не зможу вже присісти взагалі. Фух, тому, слава Богу, що третя вправа трохи легша, бо треба буде піднімати ногу, але додатково рухати руками. Там вся ідея в тому, що рухають руками постійно, але ногу піднімають навпроти руки. Тобто, якщо ліва нога, права рука. Якщо права нога, е, ліва рука, права нога. Отаким чином. Тобто е, ліво-право, ліво-право. Але рухати постійно. І я так розумію, тут ще й треба і рахувати. Тож зараз спробую. Якось я намагався повторити, мені дуже важко. Треба, ну, не знаю. Зараз буду пробувати так. Раз, два, три. Це буде ліва. Ну, таким чином починаю.
Прикольно. Прикольно. Тобто постійно по три рухи, я зрозумів, тепер зрозумів. Не дуже важка вправа. Просто по три рухи. Тобто, якщо з правої починаєте, то піднімати треба буде ліву ногу потім. Якщо з лівої, то праву. Насправді не важко. Тобто раз, два, три, підняли ногу. Потім опустили раз, два, три, підняли. І відповідно на кожні три махи піднімається одна з ніг. І таким чином, якщо ну, починаєш робити, вже можна не рахувати, бо ти розумієш, що воно легко. Тобто один промах іде просто, а всі інші вони підтверджують. Раз, два, три, раз, два, три. Да, насправді не важко. Я спочатку дивився на неї хвилин, мабуть, п'ять, не міг зрозуміти, як він маше постійно, а ноги коли піднімає, не, не зрозуміло. Але потім побачив, що тенденція така, що він ну, постійно отаким чином вони мають бути, а не перехрещуватися. Так що така от історія. Ну і що? Ще спробую з цим наклоном. І, мабуть, на сьогодні все. Бо насправді ота, яка з присіданням і викидом ноги, вона мене доконала, я більше не зможу вже такого нічого важкого. Спина, ноги. Я відчуваю, що капець. Фух. Ж поїхали.
<laughs> Все. В сраку. Ох, ні, все. Дуже важкі вправи. Треба з часом. До них підходити з часом. Це дуже важко. Не починайте з них. Це треба робити набагато пізніше, ніж оце все просто піднімати, просто махати, то, то нормально. Оце вже дуже важкіше набагато. Так розумію, то вже коли, коли ти підготовлений, підтренований трохи. Тож, отака от історія. На сьогодні це все. До речі, не робіть такі вправи з наклонами і вибросами в окулярах, бо вони постійно злітають. Це вже з досвіду. <laughs> Всім до зустрічі, па-па.